Він зовсім не боїться людей, підходить поїсти з рук і зробити контент для власного тіктоку. Знайомтеся, це дикий олень Борис, улюбленець селища Зарічне на Рівненщині.
Наша зірка, який ходить по Зарічному, як себе вдома, як кажуть.
6 років тому лісник Руслан купив однорічного Борьку, аби розводити у районі оленів шляхетних. Борис став єдиним самцем серед 11 олениць, що вже мешкали в господарстві Зарічного, і встиг дати аж два покоління, поки не сталася подія, через яку усіх оленів відпустили у дикий ліс. 3 роки тому до вольєру пробрався вовк та загриз одну з олениць. Аби це не повторилося, Руслан випустив усіх тварин до лісу. А менш ніж за рік один з них повернувся. Це був Борис. Відтоді вільний олень часто гуляє по Зарічному та навідується до людей. Звісно, хтось ставиться до нього з осторогою, хтось незадоволений, що Борька, буває, обгризає місцеві деревця. Однак у більшості мешканці полюбили оленя та підгодовують його, і він приходить до них знов.
Борис. Боря.
Борис настільки полюбився місцевим, що вони створили його тік-ток. Розповідають про життя оленя та ведуть трансляції з ним. Відео з Борисом несуться мережею та підкорюють серця українців вже і за межами Рівненщини.
Борку побачили стільки людей, і нам вже писали, що він уже не тільки ваш, він уже український.